Aha! Carrot for vitamin
Морква – це вітамін А.
A. Potato
Картопля
for vitamin B.
– це вітамін Б.
Tomatoes for vitamin C.
Помідори – вітамін С.
Now
От для...
Beep, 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 beep. I Sporta Candy.
Це я, суперласунчик. Почуйте мій кришталево чистий сигнал.
That lazy town lollipop is in trouble.
Льодяник із байдиківки у небезпеці. Спішу на допомогу.
Ha! You're
Я врятував тебе, льодянику.
Oh, well, thank
Дякую, суперласунчику.
you. You're very welcome.
Немає за що.
And delicious.
Ти такий смачний.
Mm-hmm. Add a little shading here.
Додамо трохи тіней, ще трохи текстури.
Put a little texture on it.
Порядок.
Mm.
Круто.
I'm using a three D rendering program to project points for our new clubhouse.
Це програма для три де зображень. Я створюю найважливіші деталі проєкту нашого нового клубу. Глянь. Коли ти зможеш почати будівництво?
I just did.
Я це щойно зробив.
No, I mean in real life.
Ні, у реальному житті зі справжнього дерева.
With real wood and...
З дерева?
With what? Hmm. Interesting.
Цікаво.
Hmm. Have no fear, Sporta Candy.
Не бійтеся, суперласунчик спішить на допомогу.
Ziggy, made me lose my clubhouse program.
Зігі, через тебе пропав мій проект клубу.
Oh, that wasn't very superheroic of me.
Це був не надто героїчний вчинок.
Maybe you should be more careful.
Зігі, треба бути уважнішим. Я все виправлю. Я ж супергерой. Ану геть, нічого не чіпай.
Just superheroes can use the door.
Супергерой може вийти через двері.
Now, Ziggy.
Бігом, Зігі.
I'm sorry.
Пробачте.
Чому я не можу заснути? Я втомився. Я рахував баранців, і моя ковдрочка зі мною. Я не сплю вже три дні. Три дні. Три. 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 Я повинен заснути. Хоча, може, я вже сплю? І все це сон. А якщо це сон, то ніщо не може завдати мені болю. О, я забув наклеїти марку. Де ж я поклав ті марки? Так, звісно, у кишеню.
Oh, hi, Mister Mayor.
Привіт, мере.
The mayor's joking.
Мер задихається.
Have no fear.
Не бійтеся, суперласунчик спішить на допомогу.
Sportacus is here.
Я вам допоможу.
I'm gonna help you.
Я намагаюся вас урятувати.
Save you.
Стійте спокійно. Та що ж це таке?
Da-da-da! Breathe!
Дихайте. Дихайте.
Зігі, що ти робиш?
Don't thank me.
Не дякуйте.
I'm just doing my superhero.
Це моя звичайна супергеройська робота.
Боже, у тому конверті дуже важливий лист до президента нашої країни. Я повинен його повернути.
Someone needs help.
Комусь потрібна допомога.
Oh, Sportacus! Hey!
Спартаку, мій лист, поверни мені його.
Whoa! What a cool superhero move! Ha! Yeah!
Він його впіймав.
I got it.
Тримайте. Дякую, Спартаку. Ти знов врятував ситуацію.
All my fault.
Це я в усьому винен.
I was trying to be a superhero.
Я намагався бути супергероєм.
Start small.
Почни з малого, Зігі.
Just take one step.
Не хапайся за все відразу.
One at a time.
Не хапатися за все відразу.
Uh, Mister Mayor, do you have any small hero jobs that maybe...
Мере, у вас є якась маленька супергеройська робота для мене?
Ні, тобто зараз немає. Я піду пошукаю марки.
Oh, there must be something I can do.
Має бути щось, що я можу зробити.
Yeah. Yeah!
Зігі, що ти знову придумав? Ти не забився?
I'm fine.
Я цілий.
Sportacus, can you help me up?
Я суперласунчик. Дай руку, будь ласка. Так. Супергерой.
I am!
Це правда.
Watch this!
Ось погляньте.
I'm fine.
Я цілий.
It's hey!
Зігі, ти нічого не мусиш нам доводити. Ми ж твої друзі.
But a superhero helps his friends.
Але супергерой допомагає своїм друзям.
Ah,
Покладіться на мене.
Oh, I, but I,
Зігі!
I, I mean, uh,
Мій план!
Хтось у біді.
Зігі! Тепер мені доведеться робити новий план.
uh, it's a small job.
О, це не складно.
Let me.
Дозволь мені.
This is obviously not superhero tape.
Це точно не супергеройська плівка.
Uh, <laughs> okay. Uh,
Я цілий. Зігі, твої ігри у супергероя – це погана ідея.
watch this.
Погляньте.
Yeah!
Ні, Зігі! Ні! У мене вийшло!
Я подумав, що тобі може знадобитися допомога.
Be more careful.
Зігі, наступного разу будь обережнішим.
Thank you, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
You're welcome.
Будь ласка. Може, якщо змінити сценарій, я зможу заснути? Геніально. Зігі, ти наче засмучений.
You seem upset.
Mm.
Do you want to talk about it?
Хочеш, поговоримо?
<sighs> It won't do any good.
У мене нічого не виходить.
I'm no superhero.
Я не супергерой, а нікчема.
I'm a super zero.
А чому ти так хочеш бути супергероєм?
Why do you want to be a superhero so much?
Well, uh, I want to do cool moves, like this.
Я хочу робити усілякі круті прийомчики. Отакі, наприклад.
Ziggy,
Зігі, як ти?
Yeah.
Нормально. Але я невдаха.
But I keep messing up.
well, to do cool superhero
Тобі знадобиться дещо важливе, щоб уміти робити супергеройські трюки.
one very important
Chocolate?
Шоколад?
Is it chocolate?
Це шоколад?
Please say it's chocolate.
Скажи, скажи, що це шоколад.
No.
Ні, тренування.
Тренування.
What does that taste like?
Яке воно на смак?
Delicious.
Really?
Смачнюче.
Справді?
The only way
Щоб уміти щось добре робити, треба робити це
Wow.
and do it
постійно і ніколи не зупинятися.
and never.
Ого, класно! Спартаку, а ти можеш навчити мене бути супергероєм?
Звісно, супергеройське тренування починається просто зараз.
Ура!
Зігі.
Ого!
Так.
Ого!
Так.
Можна мені спробувати?
Звісно, ти зможеш. Так.
Раз, два, три. Ура!
Ти влучив.
Дякую!
Зігі, я проголошую тебе супергероєм дня.
I'm Sportacandy.
Я суперласунчик, так!
Yeah! Oh, ah, ah, mm, uh, uh, uh.
Зігі, пробуй знов і знов. Супергерої не здаються.
A superhero never gives up.
Супергерої не здаються.
Thank you, Sportacus.
Так.
Дякую, Спартаку.
Будь ласка, якщо знадобиться допомога, то я поруч.
Я тебе не підведу, Спартаку.
Бувай!
Бувай.
Ah, ah. Nah.
Ні.
Тягніть, друзі, тягніть. Майже підняли. Вам потрібна допомога? Ні. Зігі, ми це вже проходили. Але я тренувався зі Спартаком. Тепер я справжній супергерой.
Oh, let me
Дай мені. Зігі, Зігі, просто повісь фіранки. Це може зробити будь-хто. Добре.
Curtain.
Фіранки йдуть.
What's he doing now?
Допоможіть йому. О, Зігі.
Oh,
Зігі, ти як? Та в нормі. Зігі, стіна. Я...
Ah, these are
Гарні фіранки. Зігі.
I'm sorry.
Пробачте. Він забрав фіранки.
They were nice.
А вони були гарні.
Yeah.
Так, повертаємося до роботи. Бігом. Добре, почнімо з тої стіни.
Make a plan.
Намалюй собі план і будуй за ним.
Choose your blue.
Обери, як фарбувати, у червоний чи у синій. Працюєш руками та голови не втрачай. Думати не забувай. Глянь, як у тебе на очах будинок підіймається. І мрія збувається. Крок за кроком і все у тебе вийде. Бо хто старається, у того мрії збуваються. Крок за кроком залежить все від тебе. Хай люди побачать, яку красу створив ти.
Cut it once but measure twice. It always pays to be precise. Grab a nail, a hammer too. Gather up your tools. Give your best from the heart. You'll make a work of art. Step by step, it will come into view. You know you're gonna make your dream come true. Whoa, step by step, it's all up to you. Then pretty soon you'll show the whole wide world you made something new. La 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 la. Step by step.
Крок за кроком, веселий перестук, хай усі побачать творіння твоїх рук.
Yeah.
Так.
Break's over.
Все, перерву закінчено.
Okay.
Вертаємося до роботи. Добре, як скажеш.
Що? Хто може заснути в такому шумі? Припиніть! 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 Навіщо ви мене мучите?
We're making a club.
Ми будуємо собі клуб.
Що?
We're making
Ми будуємо клуб.
Хіба вам нема де гратися?
Є, але краще гратися у клубі.
House.
Так, ми будемо співати, танцювати і гратися.
Хіба ви не можете просто полінуватися?
Полінуватися? Ми ще не закінчили будувати. Друзі, треба ще деревини. Добре, ходімо принесемо.
Ми це ще побачимо.
I should just go and join the circus.
Піду приєднаюся до циркової трупи.
But I'm afraid of elephants.
Але я боюся слонів.
Oh, I could go live in a cave, but I'm afraid of the dark.
Я міг би жити у печері, але я боюся темряви.
No.
Дякую, дорогенька. Я тобі передзвоню. Привіт, маленький. Зігі. Зігі, як справи?
Well, super zero nobody who can't do anything right.
Я великий суперневдаха. Нічого не можу зробити добре. Це дуже мило. На все добре.
Міс Клопотуха, вітаю.
Мере, я саме вам дзвонила. Який чудовий збіг.
О, так так. Клуб у нас тут, дерево тут, а гілка тут. Якщо гілка впаде, то клубу не буде.
Sportacus was wrong.
Спартак помилявся. Не кожен може стати супергероєм.
Everyone can be a superhero.
No, they don't want I would try to help them.
Вони не хочуть зі мною гратися. Якщо я спробую їм допомогти, вони мене сваритимуть.
But they're my friends.
Але ж вони мої друзі.
Have no fear.
Не бійтеся, суперласунчик спішить на допомогу.
З чого ця гілка? З дерева? Хороше дерево. Сильне дерево. Хороше дерево. Хороше. Хороше. Хтось у біді.
Okay, so
Добре, стіни готові, потім.
Hey, look up
Погляньте туди. Це ж Робі Гнилець. Що це з ним?
Я застряг.
Злізай вниз.
Не можу.
Jump down.
Тоді стрибай.
Не буду.
Тоді падай.
А це можливо. Що тут у вас?
Робі Гнилець.
Рятуйте. Робі, стрибай. Іди геть. Ти щойно попросив у мене допомоги. Навіщо ти мене слухаєш? Відпусти мене. Негайно. Що, я не злякався?
Так, звісно. Суперласунчик спішить на допомогу. Бережіться гілки. Зігі. Я врятував його. Дякую.
Молодець.
Кожен може стати героєм, якщо почати з найменшого і робити усе поступово.
Точно. Не треба мене рятувати. Я б і без тебе упорався.
Я просто жартую. О, Робі.
Це мене так утомило. Я знесилений. Дуже. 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 Тихіше, не розбудіть його.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули і ще крок, і ще крок. Поворот і знову підскок.